Три ведмеді в перекладі українською мовою. Одна дівчинка пішла з дому в ліс сама. В лісі вона заблукала і почала шукати стежку додому, та не знайшла, а прийшла до якоїсь хатинки в лісі. Двері були відчинені. Вона подивилася в двері, бачить, у хатинці нікого немає, і увійшла. У тій хатинці жили три ведмеді. Один ведмідь був батько, звали його Михайло Іванович. Він був великий та волохатий. Другою була ведмедиха. Вона була трохи менша, і звали її Настасія Петрівна. Третім було маленьке ведмежатко, і звали його Мишутка. Ведмедів не було вдома, вони пішли гуляти по лісу. У хатинці було дві кімнати, одна їдальня, друга спальня. Дівчинка увійшла в їдальню і побачила на столі три миски з юшкою. Перша миска дуже велика, була Михайла Івановича. Друга миска трохи менша, була Настасії Петрівни. Третя, синенька мисочка, була Мішутчина. Біля кожної миски лежала ложка, велика, середня й маленька. Дівчинка взяла найбільшу ложку і покуштувала з найбільшої миски. Потім узяла середню ложку і покуштувала з середньої миски. Потім узяла маленьку ложечку і покуштувала з синенької мисочки. І мішутчина юшка здалася їй найсмачнішою. Дівчинка захотіла сісти і бачить біля стола три стільці, один великий Михайла Івановича, другий трохи менший Настасії Петрівни і третій маленький з синенькою подушечкою, Мішутчин. Вона влізла на великий стілець і впала. Потім сіла на середній стілець, на ньому було незручно. Потім сіла на маленький стільчик і засміялася. Так було добре. Вона взяла синеньку мисочку на коліна і почала їсти. З'їла всю юшку і стала гойдатися на стільчику. Стільчик проломився, і вона впала на підлогу. Вона встала, підняла стільчик і пішла в іншу кімнату. Там стояло три ліжка, одне велике Михайла Івановича, друге середнє Настасії Петрівни, а третє маленьке, Мишутчине. Дівчинка лягла у велике, було занадто просторо, лягла в середнє, було занадто високо, лягла в маленьке ліжечко. Ліжечко було їй саме враз, і вона заснула.
А тим часом ведмеді прийшли додому, голодні, й захотіли обідати. Великий ведмідь узяв свою миску, подивився і заревів страшним голосом. Хто їв з моєї миски? Настасія Петрівна подивилася на свою миску і заревіла не так голосно. Хто їв з моєї миски? А Мішутка побачив свою порожню мисочку і запіщав тоненьким голоском. Хто їв з моєї миски і все виїв? Михайло Іванович глянув на свій стілець і заревів страшним голосом. Хтось сидів на моєму стільці і зсунув його з місця. Настасія Петрівна глянула на свій стілець і заревіла не так голосно. Хто сидів на моєму стільці і зсунув його з місця? А Мішутка глянув на свій поломаний стільчик і пропіщав. А хтось сидів на моєму стільці і поламав його. Ведмеді прийшли в іншу кімнату. Хто лягав на мою постіль і зм'яв її, заревів Михайло Іванович страшним голосом. Хто лягав на мою постіль і зм'яв її, заревіла Настасія Петрівна не так голосно. А Мішутка підставив ослінчик, поліз у своє ліжечко і запіщав тоненьким голосом: Хто лягав на мою постіль? І раптом він побачив дівчинку і заверещав так, ніби його різали. Ось вона, тримай, тримай, ось вона, ай-яй-яй, тримай. Він хотів її вкусити. Дівчинка розплющила очі, побачила ведмедів і кинулася до вікна. Вікно було відчинене, вона вистрибнула у вікно і втекла. Ведмеді не наздогнали її. Кінець.